Ну що, сьогодні дуже радий вас всіх бачити, давно ми вже не збиралися, в принципі. Сьогодні у нас такий, ну, не відкриття сезону, а такий собі збір по п'яночки кави. Але я хочу почати з того, що завдяки, ну, ми збиралися тут завдяки тому, що якісь люди зараз воюють і е, ну, дають змогу нам тут зібратися. Тому е, скажу вам зразу, що де я Бодя зі скринькою.
Тут!
Е, у нас є скринька, е, як немає, як є, що ти до людей дуриш? Є скринька, я, я оголошую, хто е, буде готовий, е, кидайте гроші, то завтра буде Дрогобич це страхувати, тобто це йде на АТО.
Ну, да.
Хто не має грошей, думаю, що сьогодні не вип'єте каву, не дасте гроші на АТО, то нічого не станеться.
Ну, сплюнься звідси.
І я пропоную зараз одну хвилинку е, мовчання за тих, е, хто загинув на сході, і за, завдяки яким ми зараз маємо можливість збиратися.
Ну, вітаю автоклуб з двохріччям. Бажаємо процвітати, процвітати і ще раз процвітати. І не, і не зацвітати. Дякую.
Салон дорожче, ніж в тебе в Ауді, блядь. Ну не дурний, блядь.
Сьогодні ви побачили, що люди, які зорганізували це свято, є, я надіюсь, задоволені, що стільки людей приїхало. Правда, не так, не так багато, як на автослалом. Ну, видно, що твориться в Україні. Дуже багато людей поїхало туди. Сьогодні, в принципі, так майже співпало з річницею Майдану. Так що ми пам'ятаємо всіх, хто боровся за Майдан, хто, на жаль, загинув. Слава Україні!
Так, всім доброго вечора, з вами Олександр Сліпець. Зараз ми знаходимося на вулиці Самбірській біля старого приміщення фуршету. У нас був е, ще один з'їзд автоклубу.
Беріть торт, беріть торт!
Беріть торт! Бігом розбираємо. Та, ми тут збиралися для того, щоб відсвяткувати нашу другу річницю автоклубу. Всім дякую тим, хто приїхав. Е, на жаль, було менше машин, ніж на драг-з'їздах, ніж на автослаломах, але я думаю, що якихось по тих чи інших причинах, навіть зв'язаних з тим, що в нас твориться в країні. Е, чекаємо вас на наступних з'їздах. Дякуємо, що ви були. З вами був Олександр. Заходьте в Auto Empire Club. Вітаємо вас.
Е, окрема подяка за сьогоднішній наш вечір. Хай Джуль поїде. Е, окрема подяка хлопцям зі Стрия, які нас приїхали. Дуже вам дякую, що ви е, ну, приїхали, свою повагу проявили до нас. Дякуємо за то. Дякую е, і Ігорку Косику, наш оператор. То він є. А ну покажи, покажи личко, то він.
Що, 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 що?
Йому окрема подяка за те, що він сьогодні все фотографує, за те, що він знімає наше відео. Е, подяка Івану Карпіну за те, що дав свій автомобіль і колеса для того, щоб ми могли їх спалити для такого маленького нашого е, розваження.
Моя жінці пляшка мартіні.
Завтра е, скринька з коштами, які ми зібрали, буде перенесена е, е, від від Дрогобич СОС. Вони перерахують цю суму і ну, надіємося, що ми чимось допоможемо нашій армії. Тому до зустрічі, чекаємо вас на наступних з'їздах.
Добре, я поняв.
Е, зараз ми покажемо вам реальний факт, як е, з нашими цінами на бензин, нас, куди йде пальне. Сюди на Олександра. Коротше, зливайте бензин в бак, і воно йде просто в нікуди.
В нікуди.
Так як тут на цій, на цій ауді. А тут до, до, до тринадцять, да?
чотирнадцять.
чотири на сто.
Не потягне.
Чи чотири на дев'яносто вісім.
Дзвоним до андроїда. Враження після з'їзду, блін.
Все дуже класно, все, все дуже, все дуже суперово, дякую Андрію, який нам організував торт і пахучки. Йому дуже велике дякую, але весь яка є штука. Мотор з капцями. Походу, ще плюс дві кінські сили. Або одна.
То боді.